Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про свої закупи в супермаркеті Kaufland міста Мюнхен на 20 євро. Ось у мене є чек, вийшло рівно на 20 євро. Почнемо. Отже, такий сир я купила по акції. Дуже мені подобається ця фірма. Тут 140 грам, євро 29. Далі сардини в маслі. Також тепер їх часто купляю. 99 центів тут. Далі. Купила дві пачки масла по акції євро 40. Фрау Анте масло, виробник Нідерланди. Дуже мені подобається. 200 грам, дуже смачне масло. Наступне купила ось такий сир. Перший раз його купила, був він по акції. Тут 140 грам, коштувало євро 25. Наступне купила бразильські горіхи, 200 грам, тут 2,60. Вони дуже корисні, в кого проблеми з щитовидною залозою, там дуже багато селену є. Наступне це оливкова олія екстра класу холодного віджиму. Тут 750 грам. По акції я заплатила 2,80. Так, банани у нас по євро 29 кілограм. Тут було десь на 80 центів. Наступне я купляю такий творог, польський виробник Млековіта. Мені дуже подобається. Тут 250 грам, коштувало євро 70. Наступне ось такі йогурти. Я їх дуже люблю. Ванільний і шоколадний. Купила більше, тому що вони були зі знижкою. Термін їхньої придатності до 26 червня. Це понеділок, а сьогодні у нас вже п'ятниця. Вони коштували по 20 центів, тому така велика знижка була на них, тому що термін придатності вже закінчується. Так. Наступний йогурт, 1,5% жирності, євро 10.
Фасоля консервована. Дуже мені подобається. Це виробник Kaufland, їхня торгова марка. Тут є 420 грам, 70 центів. І купляю ось такий хліб тостовий. Коштував він євро 19. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.